Всім привіт! Вітаю вас на каналі Коротко про історію. Історію важливо знати навіть для того, щоб не повторювати помилок минулого. Карл дванадцятий навіть після поразки під Полтавою в тисяча сімсот дев'ятому році не мав наміру залишати боротьбу у Східній Європі. Османська влада, зі свого боку, була дуже стурбована посиленням Московського царства та її наближенням до своїх кордонів. Наслідком стає проголошення війни Османської імперії проти Московського царства, що відбулося восьмого листопада тисяча сімсот десятого року. В свою чергу, окрилені перемогою під Полтавою і невдалим походом Пилипа Орлика у правобережну Україну в січні-березні тисяча сімсот одинадцятого року московити прагнули довершити свої військові успіхи. Власне те, що шведському королю Карлу дванадцятому та українському гетьманові Івану Мазепі вдалося успішно відступити до ханської України, Петро Перший вважав своєю найбільшою невдачею і прагнув помститися насамперед шведам і непокірним козакам. Османи традиційно хотіли використати своїх союзників, щоб відновити статус-кво у північному Причорномор'ї. двадцять сьомого — тридцятого травня тисяча сімсот одинадцятого року Шереметьєв переправив свою кінноту через Дністер на територію Молдови і рушив на Ясакчу для захоплення переправ через Дунай. Але, отримавши відомості про підхід до Дунаю крупних османських сил, повернув до міста Яси. двадцять п'ятого червня тисяча сімсот одинадцятого року основні сили московського війська під командуванням Петра Першого та загони його союзника Кантеміра правим берегом річки Прут підступили до міста. вісімнадцятого липня у районі Фальчі підійшла Османська імперія. Семитисячна кіннота кримського хана Давлет-Герая, сто двадцять тисяч османів, війська Карла дванадцятого та Пилипа Орлика, розбивши передовий загін генерала Януса фон Еберштедта, атакували московські війська південніше Стеніліш, але зі значними втратами були відбиті. Московські війська відійшли в укріплений табір біля Нового Стенілешта, який двадцятого липня оточив противник. Становище оточених московських військ було критичним, їх капітуляція була неминучою.
У разі затягування облоги військам загрожував голод. Допомоги чекати не було звідки. У таборі плакало і вило безліч офіцерських дружин. Сам Петро Перший часто приходив у відчай, бігав зад-перед по табору, бив себе в груди і не міг вимовити ані слова. Турецькі війська припинили штурм за величезний хабар, який московський парламентер Петро Шафіров вручив турецькому головнокомандувачу. На підкуп візира було виділено з казни сто п'ятдесят тисяч рублів. Менші суми призначалися іншим турецьким воєначальникам і навіть секретарям. Направляючи Шафірова на мирні переговори, цар готовий був прийняти будь-які умови османів, аби лише врятуватися. У той час надійшла звістка про взяття генералом Рене міста Браїли. Зважаючи на значні втрати яничар і побоюючись несподіваного нападу московського генерала, великий візир вирішив розпочати переговори про мир з Петром Першим, хоча татари, козаки і шведи були категорично проти. двадцять третього липня мирний договір був скріплений печатками, і вже о шостій годині вечора московська армія з обозом та гарматами в бойовому порядку, з розпущеними прапорами і барабанним боєм виступила до Яс. Візир забезпечував коридор для відступу, адже татари і шведи разом з козаками погрожували напасти на московитів, попри підписану угоду. Після нищівної поразки під час Прутської кампанії московити вирішили помститися українцям за підтримку гетьмана Пилипа Орлика. Повертаючись з походу взимку одинадцятих-дванадцятих років, московське військо за наказом Петра Першого розпочало примусову депортацію населення з правобережної України. Рішення про переселення було ухвалене у відповідь на нелояльне ставлення українців правобережжя до московської влади. Йому передували перехід Івана Мазепи та запорожців на бік шведського короля Карла дванадцятого під час Північної війни, а також велика підтримка населення та козацькими полками гетьмана Пилипа Орлика під час його походу на правобережну Україну. Процес не обмежувався виселенням. Військові загони руйнували і спалювали господарства, насамперед житло, щоб вигнанці не могли повертатися, і вдавалися до реквізиції худоби та зерна. Згін населення проводився з площі близько тридцяти п'яти тисяч квадратних кілометрів. Це були землі, які заселив наприкінці сімнадцятого століття фастівський полковник Семен Палій.
та в тисяча сімсот четвертому – тисяча сімсот восьмих роках Іван Мазепа. Акція була добре спланована. Загальну відповідальність за проведення згону ніс фельдмаршал Борис Шереметєв. Безпосередньо ж провів його генерал Карл Евальд Ренне, в розпорядженні якого був кавалерійський корпус із п'яти полків та деякі нерегулярні військові частини. За різними оцінками, впродовж одинадцяти-дванадцяти років було переселено від ста до двохсот тисяч осіб, а промосковських правобережних полковників було нагороджено за вірну службу лівобережними маєтками. В тисяча сімсот чотирнадцятому році правобережжя повністю окупувала Річ Посполита. Козацтву другий згін надав такого нищівного удару, після якого воно вже не змогло відновитися на правому березі Дніпра.